І нержавійка. Нержавійка. Класна штука, класна у нас прийомка.
Дай болгарку.
Нема болгарки на прийомці.
Та провір магнітом.
Доробились. <laughs> Давайте перву перевірку пройдемо, да? Це магнітом. Магніт перевірку пройшов, да? Наступна перевірка іскра. Може, тут якраз освітлення таке гарне, да? І перевіримо іскру. Воно? Воно. Воно, воно. О, не воно. Покажи. Бачите, іскра на краях хлопає. А коли іскра на краях хлопає, значить, в нержавійку воно не проходить. Знову те саме, покажи. Бачиш? А давай візьмемо. А це нормально. От дивіться, суттєва різниця між нормальною і ненормальною. Зараз перша буде нормальна, друга непроходна. Я надіюсь, черговий раз, черговий раз повторяємо і... Ось дивись, бачиш, це з пральної машини шматок, да? Не воно?
Мгм.
Не воно. А оця штука може бути з нержавійки височки. Ну так як ми сюди з собою спектрометра не взяли, ми положимо його сюди, да? І перевіримо чоловіку потім, куди воно летить. От бачите, от я відкидаю те, що не йде в нержавійку. А, воно промазав. О! Ось та, що не йде. Черговий раз іскра, яка хлопає, і це дуже важливо. Все, я думаю, тут, в принципі, все зрозуміло. Нержавійка два чотириста, решта залізо. Е, все решта ми перейдемо туди і доперевіримо. Але суть питання, посилочка розібрана, посилочка нормальна, якісна. Можливо, якісь моменти були в нержавійці, але всі ми помиляємося, ми ж люди, тому нам свойственно помилятися. Так що дякую вам за посилочку і чекаю саме на вашу посилку. Складайте, не соромтесь, відправляйте на Лубни.